Я зараз в Німеччині, я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться, німці. Он у пацанів там по одній квіточці, поняв? Тут же взагалі цвіти не прийнято дарити. І у пацанів там по одній квіточці, по дві, типу, ну бо тут же це ж такого немає, поняв? Тут же ж так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так у нас. От. А тут же взагалі друга культура. В магазині стояли оці жінки, і вони як побачили, що стільки квітів беруть, зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше 100 тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто ми сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думав, взагалі жінки ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день, але вони ж от бороли, що тут рівні права, тут в Європі чоловіки насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли, взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть що там пополам ділить. Поняв? У них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів, і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з одної сторони про це і прикро, а з другої і ні, самі захотіли. Але в українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було події, це було б, ну, молодець. Типу. Тут в натурі я стояв в магазині, я думав, що я суперзвізда, мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється, безкоштовно. Тут, я не знаю, чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже надію, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. І отаку вазу мені подарили. Прикольно, да? Коротше, це як вони розпустяться далі. Як воно з такого перетвориться в отаке, коротше, в клумбу. Де? Ну от вам і фемінізм. В коментах, пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам чи дівчині, да? А дівчата, напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагались, хто кому квітів скільки подарив багато. Найприємніше, яке було вам. Може, комусь одну троянду подарили, це було так приємно, так незвично. І тисяча троянд не зрівняється з цим. В цьому суть, в душе, понімаєте?